Привіт! Сьогодні розберемо, як у кілька кліків отримати витяг про місце проживання або реєстрації, раніше прописка. Отже, авторизуйтесь або зареєструйтеся в особистому кабінеті. Введіть у пошуку «Витяг про місце проживання» та натисніть «Отримати витяг». Перевірте інформацію про себе та своє місце проживання. Оберіть, для кого хочете отримати витяг – для себе чи дитини. Якщо хочете замовити витяг про місце проживання дитини, вкажіть серію та номер свідоцтва про народження. Заява полетіла в обробку. Коли витяг буде готовий, ви отримаєте сповіщення на імейл та в особистому кабінеті. Витяг підтягнеться в розділ «Отримані документи», звідки ви зможете його завантажити. Щоб перевірити, чи витяг дійсний, відскануйте ку ар-код. Витяг залишатиметься чинним до моменту зміни інформації в реєстрі. Якщо дані були оновлені, при скануванні з'явиться повідомлення, що витяг недійсний. Якщо відомості про місце проживання відсутні, вам необхідно актуалізувати дані про себе та своє зареєстроване місце проживання в реєстрі. Можете зробити це самостійно онлайн за допомогою послуги актуалізації даних у реєстрі територіальної громади. Посилання знайдете в описі під відео. Або ж можете звернутися до ЦНАПу за місцем проживання. Підписуйтесь на канал та залишайте коментарі, якщо залишились запитання.